Привіт! Ви слухаєте другий епізод подкасту «Начитаний у вуха» серії розмов про сучасні тренди читання серед молоді. Моя сьогоднішня гостя Іванна, представниця читаючої молоді. Разом ми поговоримо про її читацькі уподобання, яку роль відіграють соцмережі та які перешкоди можуть стати на шляху у сучасного читача. Привіт!
Привіт!
Почнімо з того, як давно читання з'явилось в твоєму житті.
Ну, читання з'явилось відносно недавно. З 22 років мого життя я читаю лише 5.
А як щодо форми, чи є для тебе різниця читати книжку на папері, в телефоні, чи, можливо, ти слухаєш аудіоформати?
Так, різниця є. Мені більше подобаються паперові книги. От аудіоформат я взагалі не сприймаю.
А скільки часу в середньому ти можеш приділяти читанню на день?
Ну, кожного дня я стараюсь читати хоча б до 30 хвилин.
Зрозуміло. А як щодо кількості, скільки ти вже прочитала цього року книг?
Я точно не скажу, але впевнена, що не менше 5.
Яку роль в твоєму житті відіграють соцмережі, коли йдеться про книжки? Ти знаходиш там нові назви чи рецензії, можливо, стежиш за книжковими блогерами?
Ну, соцмережі відіграють в цьому плані дуже значну роль, тому що майже про всі новини книжкового світу я дізнаюсь саме звідти. І саме від книжкових блогерів, за якими стежу. Також перед тим, як придбати нову книгу, я стараюсь переглянути відгуки на неї.
А цікаво, за якими саме книжковими блогерами ти слідкуєш і де?
Я можу назвати таких, як Марія Ініч, Ліза Сусік або, наприклад, Юлія Проліт.
А скажи, будь ласка, чи бувало таке, що ти переглядала відгук, купила книжку, але потім розчарувалась у своєму виборі?
Ой, так, таке, звісно, бувало. До прикладу, я придбала дуже відому книгу «Хід королеви», за якою Netflix зняв навіть серіал. Але я її прочитала, і книга мені не сподобалась. І оце той самий випадок, коли вона от дуже популярна, але не дуже якісна.
Так, часто, якщо чесно, таке буває. А як змінилось твоє ставлення до читання за останні роки? Як ти думаєш, воно стало більше свідомим чи не змінилось?
Ну, воно однозначно стало більше свідомим. Ну, я почала цікавитися різними жанрами. Також я відкрила для себе дуже багато різних сучасних авторів. Також зацікавилася нонфікшеном, стала ретельніше підходити до вибору книг, також опиратися при виборі не лише на обкладинку, але і на думку тих самих книжкових блогерів.
А як ти думаєш, теперішня молодь, вона читає більше, менше, ніж раніше, і чому так?
Ну, я ж не можу дати таку точну відповідь, чи більше, чи менше. Але все ж таки останнім часом помічаю, що, от, наприклад, з мого оточення почало більше людей цікавитися книжками. Ну, це, можливо, і пов'язано з тим, що книжковий ринок став там розвиватися, став якимось різноплановим, і все ж таки більше людей зможе знайти саме книжку для себе.
Угу. Давай зараз поговоримо про проблеми та перешкоди, які можуть зустрічатися на шляху в сучасного пересічного читача. Давай ти, як представниця, розкажеш, що тебе турбує.
Цікаве питання. От в першу чергу це те, що майже всі книгарні знаходяться в центрі міста. І хотілося, щоб в майбутньому книгарень в Чернівцях побільшало і вони ставали ближче. Друга проблема – це те, що читати паперові книги стало дорого. Також мені, як читачу різнопланової літератури, не подобається, що деякі видавництва от в гонитві за трендами та прибутком видають надто велику кількість іноземної фастфудної літератури. Ну, і це відкидає на задній план популярність дуже важливої у теперішній час української літератури.
Цікаво, а в чому саме ти побачила цю тенденцію, що фастфудна література відкидає українську на задній план? Можливо, наведеш якийсь приклад, адже це дійсно дуже важливо і цікаво почути ще трохи твоєї думки на цю тему.
Ну, наприклад, зараз в Ребекки Ярос вийшла нова книга «Оніксова буря», і коли прийшов перший її наклад, то до книгарень КСД стояла жива черга. Але я не спостерігала такої черги ні за якою українською книжкою.
Так, повністю погоджуюсь. Я взагалі вважаю, що видавництва повинні мати соціальну відповідальність і розвивати українську літературу та українських незвіданих авторів, або взагалі це має регулюватись законом. А як ти ставишся, що більшість книжок, які читає молодь, це перекладна література, і чи достатньо свого в українському книжковому просторі?
Ну, на мою думку, свого в нас все ще недостатньо, але я не проти перекладної літератури, сама її читаю. Також маю улюблених авторів, ну, але все ж таки фокус видавництва, особливо зараз, має бути на українських авторах, як сучасних, так і класичних.
Зрозуміло, дякую за твою думку, це дуже важливо. Але давай все-таки перейдемо до твоїх книжкових вподобань. Чи є автори та авторки, які ти читаєш постійно, можливо, стежиш за їх новими книжками, соцмережами?
Ой, так, звичайно, мені подобається читати книги Артема Чеха, там, Сергія Жадана, Оксани Забужко. Я підписана на їхні соцмережі, стараюсь слідкувати за їхніми книжковими новинками.
О, давай розкажеш про улюблені книги цих авторів. Думаю, слухачам буде цікаво почути.
Мені сподобалася книга Артема Чеха «Хто ти такий?». Також дуже рекомендую прочитати книгу Оксани Забужко «І знов я влізаю в танк». Ну, з Жадана мені сподобався «Ворошиловград».
Дякую за рекомендації. І наостанок давай топ-5 книг рекомендацій від тебе для наших слухачів.
Можу порекомендувати «Місто» Валер'яна Підмогильного. Також «Хочу» Володимира Винниченка. Ще мені подобається книга з такою особливою атмосферою «Спитайте Мієчку» Євгенії Кузнєцової. Ну, з іноземного це може бути «13-та казка» Діани Сеттерфілд. І як така остання книга нашого автора «Білий попіл» Іларіона Павлюка.
Дуже цікава підбірка. Дякую, Іванно. Ну, а наш аудіопідкаст підійшов до кінця. Дякую слухачам за увагу і вам за таку приємну розмову.
І вам дякую.